Просто життя. Просто забрали. Їхня мета, щоб люди страждали. Гляньте під ноги, кров же тече. Душу і тіло. Скільки іще? Скільки положим наших життів, щоб втамувати спрагу катів? Скільки потрібно вам ще дітей, щоб привідкрились очі людей? Так, ми незламні. Так, до кінця. Хтось не піде більше вже до вінця. Так, відвоюємо волю свою. Скільки синів полягло вже в бою. Пройдуть роки, покоління, життя. Не будем чекати від вас каяття. Не буде вам прощення, люди гнилі. Не буде на небі, тим більш на землі.
Небо би прихилила, дарма, що воно вороже, бо ти мої справжні крила, їх ворог знищить не зможе. Так важко батькам сьогодні, ми ніби надія й опора, та дивимося в очі бездонні ми дітям не так, як вчора. Ми захист не бездоганний, не все у наших руках. Ворог лютий, незваний, вселяє ненависть і жах. Життя у розмір валіз, у розмір вікна чи потягів, душевного болю стриптиз, байдужості людства протягів.
Номер теперішньої надії не залишається стратегічною силою. Росія продовжує двадцять
Ще
Потім я буду
На сплячу на тебе дивлюсь, римую слова щемливо. Ти є, отже я борюсь. Ти є, значить я щаслива. Ти є, що ще треба в світі? Про що мріють наші люди? Мир, батьківщина, діти і перемога облуди. Ти є, ця тремтяча думка, любов моя полохливі. Міцніше немає дарунка.
Я чула.
Мами навіть у війну щасливі.
У спадок дід мені лишив державу, а потім ще й рушницю залишив. Він добре знав, які часи для нас настануть. Про це він часто і слізьми говорив. Мій діду, слава Україні! Тримай за нас увесь небесний полк. Вже скоро сонце зустрічатиме гостинно незламний ворогом, нескорений народ.
Стою в святій молитві за наш рід, у віршах ллються сльози України. Дитинство розстріляв жорстокий дід, залишивши на згадку лиш руїни. Летять ракети, смерть несуть свою, а пам'ять пише болем нові вірші. Стою в молитві, Господа молю, помилуй Україну, вибач грішних.
Болить, пече, скрегоче в грудях, на шмаття серце рве мені, за кожен міліметр України нестерпно боляче мені.
Мені болить, болить за Україну. Тут кожен день натягнута струна. Хтось вирішив перетворити на руїну те, що дорожче навіть за життя. Хтось вирішив і дав наказ облудний, нечувана жорстокість, біль і сум, і вирок цей, неначе привселюдний, і здійснює, і здійснює цей глум. Мені болить, як кожному і кожній, та силу нашу треба берегти. І буде рік, рік щастя, переможний. Тримаємось, тримайся, я і ти.